Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин SwedenToolsKievUa. В даному відогляді хотіли б надати вашій увазі травокосарку від компанії Husqvarna, а саме модель LB251S. Ми вже відкрили пакування і бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Окрім того, знаходиться насадка для можливості бічного викиду трави та, звісно ж, що сам інструмент. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Модель двигуна HS166A. Номінальна потужність на робочих обертах 2,7 кВт. Кількість обертів холостого ходу 2900 обертів на хвилину. Об'єм циліндру 166 см кубічних. Ширина скошування 51 см. Кількість рівнів висоти скошування 7. Максимальна висота скошування 75 мм. Мінімальна висота скошування 25 мм. Привід коліс самохідна, одна швидкість. Швидкість руху 4 км на годину. Вага інструменту 32 кг. Гарантія від виробника 24 місяці. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І звісно, що першою несумнівною перевагою даної травокосарки буде те, що вона самохідна. Призначення даної травокосарки – це скошення газону та відповідно мульчування трави. Травозбірник в даній травокосарці відсутній. Проте є можливість бічного викиду трави. Як вже було сказано раніше, насадка для цього присутня в комплекті. Присутня також система легкого запуску двигуна. Вам вдосталь одного легкого руху для того, щоб запустити дану травокосарку. Маслобак, паливний бак та повітряний фільтр знаходяться в легкому доступі, отже обслуговування інструменту не доставить вам ніякого дискомфорту. Габарити колісної бази складають 60,2 см. Розміри кожного колеса, як переднього, так і заднього, складають 203 мм. Як вже було сказано раніше, дана травокосарка є самохідною і максимальна швидкість руху складає 4 км на годину. Це досягається завдяки передньому приводу, отже, передні колеса в нас ведучі. А запустити цю самохідну систему дозволить нам спеціальне руків'я, котре знаходиться на верхній частині, тобто на основному руків'ї. Це допомагає нам заощадити власні сили та процес косіння трави буде досить комфортним. Регулювання висоти скошування знаходиться біля правого заднього колеса, також відбувається без докладання будь-яких додаткових зусиль. Навіть якщо я буду притискати травокосарку зверху, для того, щоб встановити певну висоту скошування, я не докладаю ніяких зусиль. Крім того, продумано і транспортування даної травокосарки. Завдяки спеціальній деці, котра знаходиться на задній частині, у нас можна всю вагу травокосарки акцентувати саме на цій частині, тобто транспортування досить комфортне. Для ще більшого комфорту в роботі LB251S має можливість регулювання основного руків'я. А для комфортного зберігання даної травокосарки руків'я можна скласти. Завдяки цьому інструмент не займає багато простору в місці зберігання. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Husqvarna, звертайтесь до менеджерів сайту SwedenToolsKievUa. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді та підберуть вам саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. А якщо сподобався даний відеогляд, підпишіться на наш канал та поставте великий палець догори. Особисто я буду дуже вдячний. До нових зустрічей!